Рада вітати всіх у творчій майстерні. Фламінго – великий птах з рожевим пір'ям. Батьківщина фламінго – Південна та Північна Америка, а також Азія і Африка. Рожеве забарвлення птаха залежить від їжі, яку він споживає. Фламінго полюбляє їсти креветок та водорості. Саме ця їжа містить пігменти, які забарвлюють пір'я в рожевий колір. Птахи фламінго живуть великими зграями, а спілкуються між собою гучними криками. Пропоную сьогодні разом виготовити ось таку аплікацію. Для роботи візьмемо синій папір, а також тоненьку смужку жовтого. Вирізаємо на смужці ось таку лінію хвилясту і приклеїмо на нижню частину аркуша. Це буде жовтий пісок. Зайвий папір відрізаємо. На рожевому папері простим олівцем малюємо голову та шию фламінго. В кінці відео я прикріплю шаблон, за допомогою якого можна буде намалювати таку шию та голову фламінго. Вирізаємо. Таких нам знадобиться дві штучки. Тепер беремо два квадратики рожевого паперу, згинаємо навпіл, тримаючи за лінію згибу, вирізаємо ось таке напівколо. Це буде тіло фламінго. Можна вирізати також два напівкола з іншого рожевого відтінку, яскравіше. Тепер приклеюємо, спочатку приклеюємо шию та голову фламінго. Потім приклеїмо тіло ось таким чином. Тепер беремо лінійку та чорний фломастер і малюємо ноги фламінго.
Також чорним кольором зафарбуємо фламінго дзьобик. Не забуваємо про оченята. За бажанням можна прикрасити роботу ось таким тропічним листям. Беремо зелений колір паперу, вирізаємо листочок. Також за допомогою ножиць вирізаємо ось таким чином насічки на листочку. Створюємо композицію з листочків, а потім приклеюємо. І ще можна намалювати крильця за допомогою рожевого фломастера. І ось така яскрава робота у нас з вами вийшла. Бажаю вам успіхів та натхнення. До побачення!